Вітаю! Ви на каналі про астрологію українською. І тут я популяризую знання з джйотиш, класичної індійської астрології. Приєднуйтесь та підписуйтесь на канал, якщо вас цікавить ця тема. В цьому відео ми будемо вчитися тлумачити положення володаря першого дому гороскопу у інших домах. Думаю, буде зовсім не зайвим зауважити, що володаря певного будинку ще іноді називають диспозитором. Володар, диспозитор – це слова синоніми. І ще важливіше запам'ятати, що у джйотиш володаря першого будинку називають лагнеш або лагнеша. І йому відводиться особлива роль у описі характеру та вдачі хазяїна гороскопу та у прогнозуванні. Для того, щоб трохи оживити цей урок, я приготувала для вас пару прикладів розташування лагнеша у різних будинках в гороскопах президентів України. Тож дочекайтеся другої половини уроку. Отже, нумо розбиратися у різних положеннях володаря першого дому. Взагалі, те астрологічне поле, куди потрапляє лагнеш, це сфера особливого фокусу у житті людини. На цю сферу людина спрямовуватиме найбільше енергії та уваги. Її розбудовуватиме та плекатиме все життя. Отже, почнемо з володаря першого будинку у першому. Про що взагалі перший дім? Перший дім – це тіло, зовнішність, здоров'я, амбіції та прояв характеру. Тому, коли володар першого дому опиняється в першому ж домі, це дає володарю гороскопу підвищену впевненість у собі, яскраву особистість. Це також дає зовнішню красу, особливо якщо це бенефік або планета, яка дуже добре розташована в дружньому для себе знаку, наприклад, або має аспекти від бенефіків. Це може дати привабливість, це може дати популярність. Також це дає успіхи у суспільстві та зростання в кар'єрі. Ем, таке положення також сприяє особистому життю і дає сильне здоров'я, знову ж таки, якщо той самий лагнеша, тобто володар першого дому, це бенефік або планета, якщо навіть малефік, то непогано розташована в хороших аспектах. Якщо у вас там, наприклад, Сатурн в падінні і ще з поганими аспектами, звичайно, хорошого здоров'я чекати не варто. Але у більшості випадків це підтримка для здоров'я людини.
Далі в нас володар першого будинку у другому. Про що другий дім гороскопу? Він про ресурси, ресурси матеріальні і нематеріальні, ваша енергія, ваші сили, а також ваші гроші. Це батьки, це комфорт і мовлення. Тому володар першого будинку в другому дає успіхи, наприклад, у сімейному бізнесі, здатність накопичувати гроші. У свої періоди, ми говоритимемо про планетні періоди в інших відео, але я маю на увазі Вімшоттарі Даша, планет, планетні періоди. У свій період планета, володар першого другому, може дати, наприклад, зміни в харчовій поведінці, схильність до переїдання, якщо це, наприклад, уражена планета, або, навпаки, покращення у е, дієті, якщо це планета бенефіки, добре розташована. Також це може дати кардинальні зміни у батьківській сім'ї, також в період цієї планети, і особливий зв'язок з батьками, це у статичному е, тлумаченні гороскопу. Це дає гарну освіту і здатність інтуїтивно передбачати події. Також розташування лагнеша у другому домі часто дає хороше мовлення, ораторську майстерність та товариськість. Переходимо до володаря першого будинку у третьому домі. Про що в нас третій дім? Третій дім, він про наші власні зусилля, він про нашу сміливість. Він також показує наших молодших сестер та братів. Це також наші таланти, хобі, спілкування та короткі подорожі. Отже, володар першого у третьому може дати нам підприємницькі здібності, активність у спілкуванні, захоплення, хобі, інтерес до спорту та нових знайомств. Він також дає подорожі і навчання також стає важливим аспектом життя. Він дає здібності чогось досягати через власні зусилля. Це також дає високу комунікабельність, товариськість, таланти у творчості. Це може бути музика, танці, література, живопис, подорожі. А також він дає амбітність і в негативному аспекті трохи свавілля, але й сміливість також. Володар першого будинку в четвертому. Для того, щоб розібратися в цьому, треба е, спершу відповісти на питання, про що четвертий дім. Він про внутрішнє наше відчуття щастя. Його живим показником є мати. Цей дім також відображає власне дім, тобто наш дім, де ми живемо, а також наше нерухоме та рухоме майно.
І в періоди володаря першого в четвертому можна очікувати відчуття щастя та досягнень, таке задоволення від життя. Також в ці періоди можна очікувати поліпшення місця проживання. Це, звичайно, якщо володар першого в четвертому добре розташований, і це добра планета. Придбання нерухомості або рухомих, рухомого майна, можливість повернення на батьківщину чи е, якогось, ну, поїздки туди, якщо ви живете за кордоном. Залежність, це в поганому варіанті, але в хорошому це просто сильний зв'язок з матір'ю та сімейні традиції. Це любов до будинку та гарна нерухомість. Це такі люди, люди з хорошим володарем першого в четвертому мають, їм таланить з нерухомістю. А також це може давати підвищену емоційність або таланти у психології та у налагоджуванні своєї внутрішньої гармонії. Володар першого у п'ятому. П'ятий дім, він про дітей, навчання, проєкти. Це дім хорошої карми, а також у цьому домі можемо відслідкувати свої закоханості і розваги. Тому, коли лагнеша в нас знаходиться у п'ятому домі, в його періоди ми можемо очікувати збільшення наших доходів, і взагалі це такі періоди щастя. Також це про цікаві знайомства і громадське визнання. Якщо людина має лагнеш у п'ятому домі, вона любить розважатися та любить шоу, має особливу увагу до краси та стилю. Особливий фокус в житті такої людини – це її діти, якщо вони є, і також романтичні відносини. П'ятий дім також відображає наш, наше навчання, наш інтелект, тому якщо лагнеша знаходиться в п'ятому домі, то це гострий розум та інтелект. В духовному плані це також може дати любов до читання молитов або мантр. Володар першого будинку у шостому. Шостий – це Дустхана, це не дуже такий добрий, благополучний будинок, але все ж таки в нього є і позитивні прояви також. Шостий будинок – це про ворогів, борги, хвороби, але також про служіння, медицину, державні органи, про рутину та про обов'язки.
Тому якщо лагнеша знаходиться у шостому домі, ем, в його періоди можна очікувати особливої активності у роботі, може навіть покращення кар'єри, якщо це якась хороша і добре розташована планета. Можливі зміни у здоров'ї і в позитивну, і в негативну сторону. Знову ж таки, дивлячись, який гороскоп, яка планета є лагнешем, пов'язані, це періоди пов'язані з робочою діяльністю. У вас можуть бути, наприклад, зміни у здоров'ї пов'язані з ситуацією на роботі, наприклад, вигорання. Обов'язки та відповідальність у повсякденному житті. Така людина дуже серйозно ставиться до своїх обов'язків та відповідальності. Така людина також має практичний підхід до самовдосконалення та лікування. Це положення лагнеша дає велику концентрацію на роботі та високі вимоги до своєї праці. Це також схильність до лікування. Дуже багато лікарів мають лагнеш у шостому домі, схильність до медицини та допомоги іншим. Також це необхідність вести правильний спосіб життя. Володар першого будинку в сьомому. Сьомий будинок він про партнерство та про подружнє життя. Тому лагнеша у сьомому дає людині концентрацію на шлюбі та партнерах. Взагалі подружнє життя дуже-дуже важливе для такої людини і дає дуже часто таку сексуальну привабливість людині. Якщо, знову ж таки, це хороша планета і добре розташована, він дає хороші стосунки з партнерами та успіхи у відносинах. Періоди цієї планети можливі зміни у стилі життя у зв'язку з партнерством. Ну, наприклад, дівчина вийшла заміж і там кудись переїхала через те, що чоловік живе десь в іншому місті, або за кордоном, або де-інше, або змінила, наприклад, працювала і перестала працювати, або навпаки, не працювала і почала, і так далі. Успіх у партнерському бізнесі легкодосяжним стає з таким положенням лагнеша. І успіх за кордоном. Особливо це стосується дуже-дуже таких далеких, далекого за кордону, наприклад, там країн, які є через океан. В деяких гороскопах період лагнеша у сьомому домі показує міграцію за кордон дуже далеко через океан, наприклад, в США або в Індонезію чи щось таке. І от скоро вже будуть приклади, які я обіцяла. Володар першого будинку у восьмому. Про що восьмий будинок? Це також Дустхана, це такий дуже проблемний ем, сектор гороскопу. Він про трансформацію, про стрес, про різке закінчення, про все потойбічне та містичне і про чужі гроші. Тому володар першого у восьмому дає інтенсивність у відносинах та змінах.
Тобто повороти у житті у такої людини з таким положенням, вони набагато більш різкі, ніж зазвичай у звичайної людини. Все з ніг на голову. Якщо все міняється, то так, що не можна впізнати, де ти був вчора. Таке положення дає вплив на сферу фінансів та громадського статусу. Вона, це дає можливі трансформації в особистому житті та кар'єрі, такі різкі трансформації. Здатність вижити у небезпечній ситуації чи подолати серйозну кризу, талант у психології, езотериці та трансформуючі події у житті. Він дає високу інтуїцію, передчуття та емоційну сприйнятливість, а також дає підвищену сексуальну привабливість та талант у цілительстві. І отут у мене для вас є приклад. Це гороскоп Віктора Ющенка, колишнього президента України. І в нього, якщо ви подивитесь, то лагна у нього у знаку Овен. Овном володіє Марс, і Марс в цьому гороскопі знаходиться у восьмому домі. Пам'ятаєте, ми тільки що казали про чужі фінанси. Віктор Ющенко мав економічну освіту і декілька років керував Національним банком України. Взагалі він більшу частину життя працював з чужими грошима і з державними грошима. І е, ви також, я думаю, пам'ятаєте е, от момент, коли його отруїли, і він е, з цієї страшної кризової ситуації, він був на межі зі смертю, але він зміг вижити, на щастя, подолати цю, цей агресивний такий напад на його здоров'я і на його життя, замах на його життя, і зміг вижити. І оце сильний Марс, Марс у нього сильний в Скорпіоні, це також знак, яким володіє Марс. Це сильна агресія у його бік, так, спроба вбити, і сильна відповідь цього, цієї людини, він зміг з цього всього якось е, вийти. Тут такий, е, така дуже наявна демонстрація і така дуже чітка демонстрація цього положення. Лагнеш у восьмому домі. Володар першого будинку у дев'ятому. Про що дев'ятий дім? Дев'ятий дім – це дім дхарми, дім нашої, нашої дороги в житті, взагалі, нашого призначення в житті. Це також дім удачі, це дім, це про те, що нам таланить, або не таланить, якщо цей дім не дуже в хорошому стані. Це також про мудрість, духовність, далекі подорожі, іноземні культури, взагалі контакти з іноземцями.
Тому лагнеш у дев'ятому домі дає нам інтерес до подорожей та освіти, активний саморозвиток та навчання, збільшення ентузіазму до життя та пошук вищих цінностей, дає нам можливість планувати довгостроково, мати оце бачення. Він дає удачу та везіння у всіх напрямках життя. І взагалі це така міні-раджа-йога, коли лагнеш знаходиться в дев'ятому домі. Це такі люди, яким от таланить більше, ніж іншим. І взагалі в них є таке, знаєте, благословення на це втілення у житті. Він, це положення так, також дає моральність, інтерес до вищих знань, до філософії, до релігії, до духовних течій, можливість передавати свій досвід, можливість бути таким гуру, навчати інших мудрості та дає людині мудрість та зрілість поза віком. Якщо людина духовна і віруюча, це також може схиляти її до служіння Всевишньому. Приклад цього разу – це нинішній президент України Володимир Зеленський. В нього лагна у знаку Тілець, знаком Тілець ем, володіє Венера, і вона в нього розташована у дев'ятому домі. Я думаю, що ніхто не заперечуватиме, якщо ми подивимося на життя Володимира Зеленського до цього часу. Йому дуже багато в чому таланило, щастило, все складалося так, як йому було треба і в бізнесі, і в особистому житті, і в його творчих проєктах, і ем, у різних, втіленні різних амбіцій. Ем, і також ем, він, думаю, що як не найбільше з усіх президентів України має контакти саме з-за кордоном та іноземцями. Тому так от проявляється його лагнеша у дев'ятому домі. Переходимо до лагнеша у десятому. Про що десятий дім? Він здебільшого про кар'єру та соціальний статус. Що дає таке положення? Воно дає високе професійне зростання та успіхи в кар'єрі, можливі зміни у суспільному статусі та визнання, здатність впливати на оточуючих як лідер, а також такий стабільний кар'єрний шлях, концентрацію на роботі, на своєму соціальному статусі та досягнення результату у житті та кар'єрі, успіх у самореалізації і взагалі успіх, статусність, можливо, популярність, привабливість та віра у себе. Оця віра у себе «я зможу». І приклад у нас трохи неочікуваний – це Віктор Янукович. Його гороскоп не показує нічого про якісь таланти або е, наприклад, якусь освіту. Тим не менш, Лагнеша у десятому домі дає йому статус, він став президентом. <laughs> Можна думати про нього що завгодно, але факт є фактом, він став президентом, він добився високого статусу в соціумі. І а, от для, для нього це було важливо. Тобто в нього все його життя був фокус великий на тому, який статус він має у своєму оточенні і потім вже на рівні всієї країни. Він цього статусу дуже хотів. Володар першого будинку у одинадцятому. Про що одинадцятий будинок? Він про мрії, про бажання, про винагороди і про наших друзів. Тому Лагнеша в одинадцятому домі дає активну участь у громадському житті, підвищення доходів та соціальної активності, значимість дружби та вплив на неї, концентрація для, на досягненні бажань та результатів. Він дає впливових друзів і великі цілі в житті, а також задоволення від допомоги іншим та реалізації власного бізнесу, наприклад. Він дає незалежність, амбітність та реалізацію значущих цілей в суспільстві. І останній на сьогодні приклад – це володар першого будинку у дванадцятому. Дванадцятий будинок, він про ізоляцію, про втрати, це третя дустхана, ну, вона така найбільш лайтова з трьох. Він про самотність, про завершення, про духовність, про просвітлення та закордон. Тому Лагнеша у дванадцятому домі може дати нам зміни у здоров'ї, самосвідомості, важливість періоду самотності. Взагалі люди з Лагнешем в дванадцятому домі непогано переносять самотність, вони не те, щоб, не те, щоб дуже нещасні були, якщо вони е, залишаються самі з собою, сам на сам. Це можливі зміни у спілкуванні з близькими та сім'єю, це якийсь духовний розвиток, трансформації. Лагнеша у дванадцятому домі, та й в інших дустханах також, в шостому або в восьмому домі, дає трохи такий невпевненість у собі, якісь постійні сумніви, високий інтерес та реалізацію у пізнанні вищих знань. Також може дати талант у заняттях йогою, медитацією, глибоке пізнання Всевишнього, якщо людина релігійна, альтруїзм, самопожертва або принаймні здатність до альтруїзму та самопожертви. В негативному плані це може дати якісь часті втрати, позбавлення матеріального життя, але може й дати в позитивному плані, може дати сексуальну радість. Взагалі дванадцятий дім – це про нашу постіль, про нашу, про наше ліжко, ем, і що ми в ньому робимо. Тому ем, позитивно, якщо, якщо Лагнеша там Гармонійна, хороша планета в доброму, в доброму ем, якомусь положенні, то він може дати також і позитивні моменти. Він може дати програтися як еміграція в житті, якщо там декілька планет, не тільки Лагнеша, то це може бути багаторазова еміграція. В плані здоров'я це може дати проблеми з хребтом та спиною, проблему з поставою і таке інше. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви відкрили для себе щось нове у цьому відео. Якщо так, ставте вподобайки та підписуйтесь на цей канал. Дякую за увагу, до скорої зустрічі!